Привіт, мої дорогі німці. Ви знаєте, що у нас скоро з вами починається, починається курс B два, і його треба супроводжувати граматичними уроками і читацьким клубом. Там буде потужний читацький клуб. Побачимо за потреби. Якщо буде потреба в цьому, то тоді ми обов'язково його зробимо. Поки що ми будемо обов'язково дивитися на нашу схему, яку ми робимо, граматичний урок плюс розмовний. І, відповідно, сьогодні ми занурюємося в урок відповідний. Подивимося, я його закину в нашу групу B два. Ви пам'ятаєте, на яких умовах туди можна зайти. Якщо купили курс А один, А два і B один, то тоді ви можете зайти в цей курс B два за великої, власне, знижки. Поїхали, мої хороші. Я думаю, що вам тут видно, ніби я все налаштувала, все супер бомбоклас. Поїхали. Телевізор увімкнено. Wo ist Otto? Та де ж той Отто? Es wird noch im Stau stehen. Ну, він все одно, напевне, застрягне у пробці. У нас тут з вами Gebrauch. Давайте почитаємо дві стрілочки у нас. Tempusformen. Для чого ж вони dienen? Добре. Часові форми служать не лише для опису процесів і умов у теперішньому і майбутньому часах, Vergangenheit в і минулому, і в майбутньому для опису часових процесів, вони також можуть приймати модальні або стилістичні функціональні форми. Що це означає? Ми сьогодні будемо з вами розповідати і будуть про модальні та стилістичні функції, а поки що засвідчує друга стрілочка нам, що граматичні форми часу в німецькій мові не завжди відповідають часу дії. Ось, бачите, на рівнях B один і B два починається катавасія. Не така катавасія на B один, як на B два. Пропоную завести зошит на наш рівень B два. У мене сьогодні англійці почали, вони почали B один. Але такі досить таки потужні, на каналі цей урок є. Ну що, готові? Aktionszeit, час дії, Zeit, присутній, час. Значить так, Gegenwart, теперішній час у нас Präsens, Tempus, Präsens. Der Fernseher läuft, телевізор увімкнено. Sprachliche Handlung, мовна дія, це звіт про поточні події, що відбуваються, über gegenwärtige, noch anhaltende Ereignisse berichten. Якщо це Gegenwart, але використовується Tempus Futur eins, то Beispielsatz засвідчує, що він все одно застрягне Пробці. І це sprachliche Handlung показує, що ми висловлюємо припущення щодо поточних подій. Тепер у нас під'їжджає Zukunft, і як ми бачимо, тут у нас чотири формочки. Präsens, давайте подивимося, я бачу Futur eins, Futur zwei і Perfekt. Почнемо із Präsens. Wir besuchen dich am Wochenende. Завітаємо до вас на вихідних. І sprachliche Handlung, що це таке, коли ми говоримо про майбутню подію, часто з уточненням часу. Так? Якщо це Futur eins, пишуть, що до дві тисячі п'ятдесятого року ви, правильно, викиди С О два подвоюються, і ми завершимо проект вчасно. Це схоже на Future Perfect. Англійці знають, що це таке доконаний час у майбутньому. Очікувані майбутні події або бачення пророцтва, які описують намір або виражають план. Futur zwei. До завтра ми знайдемо рішення. Щось схоже на це теж, коли ми виражаємо намір, припущення, пророцтво, яке буде виконано в майбутньому. Що тут забув Perfekt? Ми розішлемо всі запрошення до наступної п'ятниці. Окей. Eine Absicht. Знову таки, я залізла не туди, куди треба. Ja? Wie Futur zwei, як і Futur zwei, але з трохи більшою впевненістю. А ось дивіться, Vergangenheit. один, два, три, чотири, п'ять, аж п'ять темпусів тут у нас. Окей, минуле, то минуле. Давайте Perfekt подивимося. Я дзвонив тобі вчора. Що це таке? Коли ми повідомляємо або переказуємо минулі події, особливо усно. А якщо ми повідомляємо та розповідаємо про минулі події, особливо письмово, то ми вживаємо Präteritum, er arbeitete gern. Якщо ми повідомляємо про події, що відбулися давно, або події, що відбувалися одна за одною в минулому, то це буде Plusquamperfekt. Sie hatte sich verliebt. Ну, вона закохалася. Я? Якщо події, щось робить події минулого драматичнішими і відображає зміст художніх текстів, то нам варто звернути увагу на історичний Präsens. Отакого у нас з вами не було. А на рівні B два буде. Раптом він чує шум. У цей день герой зустрічає свого старого вчителя. Коли ми висловлюємо припущення щодо минулої події, мабуть, він таки довго стояв у пробці. Це буде Futur zwei.
Так, дивимося, що тут Präsens, бідний, забутий Богом робить. Часовий етап якийсь, а що за часовий? Коли звіт про загальні відомості. Ось дивіться приклад, відстань між Землею і місяцем становить триста шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Такий часовий етап незалежний, він не залежить від часу. Прикольна річ. Ага, давайте дивитися Präsens. Ваше домашнє завдання, коротше. Ви можете кидати мені в ту групу без проблем. А, ще там не все. О, класно. О, о. Ось ваше домашнє завдання буде. Але поки що я надибала ще теорію. Чекайте. Чекайте. Präsens. Заходимо в один крапка один крапка один. Präsens Отто скуповується, робить покупки. І сьогодні ввечері він готує для своїх гостей. Ура! Gebrauch у нас з вами, коли ми вживаємо Präsens. Ну, давайте згадаємо, як ми вчили на рівні А один. Що ми вчили стосовно Präsens? Тут дивіться, що ми використовуємо теперішній час три випадки. Коли ми повідомляємо та описуємо поточні події та умови, для опису майбутніх подій, часто із зазначенням часу, і коли ми відтворюємо загальнодостовірні, незалежні від часу факти. Так, що це за історичний Präsens? Я вам розкажу. Таке історичне сьогодення. Два е, пункти тут у нас. Перший, коли ми драматизуємо минулі події, і коли ми відтворюємо чи переказуємо художні тексти, наприклад, в нарисах, рецензіях тощо. Скажіть, будь ласка, чи треба мені пояснювати табличку, яку ви бачите перед собою на рівні B два? Koche, arbeite, gebe, bin, habe, werde і kaufe ein. Тут вам демонструють, я в загальних рисах наголошу, дієслова в Präsens і. Перша шпальта, перший стовпчик. Другий стовпчик. Дієслова з основою на т, диними, які притягують е. Третя шпальта. Дієслова із зміною голосною. Було gebe, стало gibst і gibt. В другій, третій особах однини. Дієслово sein, як хотіло, так і заплясало. Ми знаємо цю ситуацію. Habe, ну, приблизно те саме. Werden туди ж. І trennbare Verben, дієслова із приставками, які відділяються, ein стає в кінці. Оп. Так, поїхали далі. Що тут у нас таке все зелене, кольорове і таке інше? Подивимося. Hinweise zu trennbaren Verben. Попрацюємо трошки з ними.
Я не впевнена, що ви е, розглядали таке, зі мною не розглядали, зараз побачимо. Дієслова, які мають слово як префікс, який також може стояти окремо, зазвичай відокремлюються. Префікс зазвичай є прийменником або прислівником і наголошується. Abholen, anfangen, aufstehen, ausschalten, einkaufen, Fernsehen, festhalten, herkommen, hinfahren, loslassen, mitmachen, nachdenken, vorschlagen, wegbringen, weitergehen, zuhören, zurückkommen, zusammen, arbeiten. Як ви бачите, зеленим вони повиділяли нам префікси, які наголошуються і які відділяються. Наступне. У деяких випадках іменник може також виступати як частина перша, частина слова. Подивіться, Leid tun, шкода, так? Teilnehmen, брати участь, Teil, частина, heimkehren, так само. Получається, відчувати жаль, брати участь, повертатися додому, це все діло у нас е, йде з першою частиною слова як іменник. Увага! Дієслова, що походять від наступних іменників, не відокремлюються. Тобто був сніданок, стало снідати. Була нудьга, стало нудьгувати. А було здогад, стало здогадуватися. Так само і всі решта. Die Rechtfertigung. Чи було таке в нас діло? Так само. Die Schlussfolgerung. Der weite Wetteiffer. Подивіться, тут усюди спочатку йдуть іменники. Усюди. Відповідно, треба бути обережним. Давайте перекладемо деякі слова. Я не впевнена, що ми з вами дивилися е, останнє слово, наприклад, der Wetteiffer, конкуренція, так? Так само die Schlussfolgerung – це висновок. Не пам'ятаю, що ми таке вчили. Die Rechtfertigung – виправдання. Тобто, ви бачите, є такі слова, які нам треба запам'ятовувати. Як я вас вчила на курсах, ви робите павутинку слів, так і пишете. Дієслова, які йдуть з іменниками, не відокремлюються, і від них пішли ось такі ріжки. І пишете das Frühstück, і від нього Frühstücken, пам'ятаєте? Навіть показувала вам е, Програмки, які це роблять на компі є і на телефонах. Die Langeweile, і від нього пішло Langweile. І таких павутинок, воно, знаєте, наочно, получається прикольно. Дієслова з префіксами тягнемо. Durch, hinter, über, um, unter, vor, wieder. І подивіться, ще один wieder є, але він пишеться з е, а не з і. Можуть бути як відокремлюваними, так і невідокремлюваними. Це в мене десятий клас вчить зараз таке. Списки, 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 списки. Ну нічого, зате буде рівень класний, ну що ж ти зробиш. Більшість дієслів із префіксами durch, um і wieder є відокремлюваними. Durchfallen – проспати. Durchschlafen теж. Проспати – це durchschlafen, проспати, а durchfallen – провалитися. Або провалити. Durchlesen – прочитати, але durchkehren – проходити і durchsuchen – шукати не є відокремлюваним. Тепер umfallen – перекидатися. Umsteigen – чисте значення змінюватися. Umkehren – обертатися і umziehen – рухатися, але umarmen – обіймати, umkreisen – кружляти і umgeben – оточувати не є відокремлюваним. Wiederbringen – повертати, wiederfinden – віднаходити, wiederkommen – повертатися, але wiederholen – повторювати не є відокремлюваним. Я подаю, пам'ятайте, ці слова ми з вами на А один перекладали навіть по-іншому, там було купа тих значень, є багато. Більшість дій, значень маю на увазі. Більшість дієслів із префіксами hinter, über, unter, vor і wieder є nicht trennbar, не відокремлюване. Давайте подивимося. Hinterlassen. Знову таки, ми вчили з вами і як залишати. Hintergehen. Може бути і ухилятися, щось таке. Hinterziehen поставити, hinterfragen поставити під сумнів, а hinterziehen може бути і заховатися. Але hinterschlucken, регіональ, тобто це слово, яке може вживатися регіонально, десь там окремо в регіонах, trennbar, воно відокремлюване. Ось така ситуація, їх треба теж завчити.
Якийсь проковтнутий. Треба дивитися, що це значить слова. Особливо на рівні B два будуть слова, які в сталих виразах, і їх не перекладеш дослівно, або перекладеш і така несенітниця получиться, ну нехай. Тут вони поодиночці, то якось і, і легше їх перекладати. Добре, ми зупинились на über, überfallen. Що це у нас буде? Überleben, überraschen і überweisen. Überraschen, ви знаєте, що це дивувати, так? Überleben – виживати. Überfallen, бо я знаю, що це засісти, десь щось таке. І überweisen – це передавати, хай буде. Але überlaufen і überkochen – це буде trennbar. Trennbar. Ось така ситуація. Переливати і википати буде роздільними. Так само дивіться, як unterbringen – розміщати, буде trennbar, sich vollstopfen – заповнювати, і volltanken – теж заповнювати, теж роздільне, і widerspiegeln – відображати, теж буде роздільне. А ось nicht trennbar, поруч із ними буде unterbrechen, там перенести, unterbrechen – перервати, unterhalten – розважити, unterscheiden – розрізняти, наприклад, unterschreiben – підписати. Vollbringen, наприклад, виконати, vollenden – завершити, vollstrecken, vollziehen і widerlegen, купа цих значень, widerrufen, widersprechen, widerstehen, купа цих слів. Widerstehen, пам'ятаєте, що це? Протистояти, widersprechen, що це? Суперечити, widerrufen, відкликати, widerlegen, спростовувати, де vollziehen, виконувати, vollstrecken теж може бути виконувати, я? Vollenden, одне із них завершувати, щось таке. Vollbringen, мені здається, я казала. Що це виконувати, я? Ці слова можуть мати купу значень, ви повинні бути готові до цього. Угу. Домашнє завдання. Übungen. Was kann man miteinander kombinieren? Скомбінуйте. Ми з вами розглянемо, на, якщо будуть питання, на курсі B два. Далі, Фрау Мюллер. Що з Фрау Мюллер не так? Вона має ще багато завдань для стажерів. Утворіть запитання у другій особі однини та у другій особі множини і подайте інформацію у потрібному відмінку. Угу. Unsere Firmenphilosophie. Філософія нашої компанії. Що можна поєднати? Знайдіть відповідне дієслово і сформулюйте речення в третій особі однини. Так, ти чого скакнув? Я ж тебе перемотала. Так, четвірочка.
Угу. Дивіться, який, який заголовок. Канібали в мозку. Доповнюй дієслова в теперішньому часі. Ого, я бачу там класне завдання, супер. П'яте. Подайте невеличку част... наведіть невеличку частину роману Патріка Зюскінда «Парфумер» в історичному сьогоденні і поставте подані слова та групи слів у потрібну відмінку. Бачите, завдання прикольне. Тільки треба подумати над ним. Ух ти. Шосте. Поїхали шосте. Дієслова з відокремлюваними чи невідокремлюваними префіксами durch, um і wieder. Побудуйте в PRÄSENS. Так. Є таке ось префіксі. Подивіться, скільки завдань. Боже мій. Добре. Дієслова сьоме з відокремлюваними та невідокремлюваними префіксами. Утворіть речення в теперішньому часі. Так. Тут нагадують правила, які ми з вами розглядали щойно. І тут ви побачите, як перекладаються ці слова. Боже мій, дивіться, скільки завдань. Виконуйте, ставте відео на паузу, особливості вісім. Деякі дієслова можуть бути відокремлюваними і можуть бути роздільними і нероздільними, залежно від їх значення. Угу. А коли ж ти кінчишся вже? Ось перфект пішов, нарешті. Тут що робиться у нас? Б. Дієслова. Складіть речення в теперішньому часі, в якому речення дієслово є з відокремлюваним, а в якому ні. Додайте значення. Все, мої хороші, боже мій. Завтра буде перфект. До зустрічі, мої хороші. Побачимося завтра.